Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 30 серпня 2023 року, Херсонщина. Це такий ролик невеличкий, хотів показати про самі головні питання у людей, які придбали цей сорт і не пробували його раніше, коли ж його зривати і їсти. Тому що деякі, як насамперед, передчасно розчаровуються в смаку, думають, що він такий і є. Зривають його за місяць до дозрівання, незрілим ще. Він може білий за місяць до дозрівання, але він тоді ще не такий смачний. Я відео викладав по ньому десь в середині серпня, пару тижнів тому. Тоді він починав спіти тільки. Зараз плоди повністю спілі, максимум смаку у них вже йде. Плоди можна їсти навіть не різати ножиком, а так їсти як звичайний персик. Він такий напівм'який. Виражений аромат іде вже такий. Ще що саме головне, що як визначити, де персик повністю спілий, це одинаковий колір, що тут, що тут должен бути. Якщо тут трошки салатного кольору колір, то він ще не буде спілий. Ще отакий персик також з таким легким рум'янцем. Це вже показник того, що він стиглий. Ну, зараз скажу, аромат такий виражений ванільковий йде, тому що також кажуть, що він не має ні запаху, ні смаку такий. Він зараз дуже сладкий, солодкий. Хруст уже не такий, як на початку дозрівання. Він такий більш похожий зараз до серії Т. От, типа як Van Gold, от по такому. Ну, дуже смачний він зараз. Я завжди оцю кондицію плодів люблю, коли от такі останні строки збираю його, стараюсь. Ну, тобто основну масу збираю там на початку дозрівання, тому що їх якби з'їсти неможливо, вони йдуть на реалізацію в основному. А от для себе стараюсь додержувати до самого такого повного визрівання. Тоді вже плод спілий падає, по ньому видно, що вже повністю спілі плоди. Ну, тобто, якщо ви навіть не можете визначити цей срок повного дозрівання, ви замітьте приблизно, коли ви почали їсти перші плоди дозрівші, і після того десь днів через 10 його їжте, сміло, ви повністю насолодитесь смаком. Його вже отут їдять вовсю мурахи, тому що дуже солодкий. Ось так уже його гризеш, нема дискомфорту, як у перших плодів, що дуже твердий, ну, нібито зимова груша. Зараз тут більш посилені смаки, цукристість, аромат. Соку тут багато.
Ось дивіться. Це у твердого персика сок тільки. Так що держіть його на дереві довше і, як кажуть, насолоджуйтесь смаком тоді, коли він повністю визрівший. Навіть після зйому останніх плодів, от як зараз, вони ще повисіли на дереві днів 5, вони після цього ще зберігаються в холодильнику до 2 тижнів. Так що це наскільки розтягнутий сорт по дозріванню і споживанню, що, ну, дуже цінний він. Я взагалі кажу, що це сорт унікальний і ексклюзивний, він потрібен бути в кожного. Кожен для себе знайде тут свої позитивні характеристики. Навіть в плані естетики він дуже гарний. Це, як кажуть, не головне для персика, але ви, коли бачите такий персик, ви просто милуєтесь, коли сідає сонце і в дереві ховаються такі фосфорні шарики. Дуже гарні. Це також естетична насолода. Ну, хоча персики усі самі по собі естетична насолода також. На цьому буду огляд завершувати. Якщо є якісь питання ще є, задавайте під відео. Можливо, щось не досказав. Але по цьому сорту, я ж кажу, не спішіть його потребляти в самому началі дозрівання, тому що у вас складеться хибне враження і ви подумаєте, що це нікому не потрібний там технічний сорт, біла редька, як там ще на нього кажуть. Цей сорт дуже смачний, особливо ще в закатці дольками, сиропом заливається, він зимою такі ласощі. Ну, я ж кажу, сорт не потребує спешки, потребує, щоб його ретельно вивчили, подивились за ним, підождали дозрівання. І ще він повинен бути гарно захищений перед цим від гнилі десь за недільки дві до дозрівання, предполагаємо, тоді він буде висіти на дереві максимально довго. І тоді він набере всю смакову гаму і весь 100% віддача буде смаку. Все, на цьому відео завершую. До побачення.